Багато людей, плануючи чи думаючи про подорож на Аляску, вважають, що неможливо ночувати в наметах. Типу буде холодно, чи прийдуть якісь ведмеді, рисі тощо. Тож сьогодні ви побачите, чи дійсно так тяжко робити табір в наметах сім'ї з малими дітьми, чи справді такі погані умови на Алясці і чому ми не купуємо собі нарешті дім на колесах. Якщо ви вперше на моєму каналі, вітаю, мене звати Катя, і це канал про наше життя з сім'єю на Алясці. Дякую, що ви є тут. Найперше, що ми робимо, як виїжджаємо з дому, це беремо каву. Як я люблю каву в дорозі.
Наша подорож почалась з того, що ми взяли машину типу вен у друзів, тому що ми беремо інших наших друзів з собою і треба, щоб влізли всі.
В цей раз ми вирішили подорожувати з новими друзями, які тільки-но приїхали на Аляску. Показати, так би мовити, її красу. Тож веселіше і зручніше нам було в одній машині. Поїхати робити табір ми вирішили в місто Кенай. Чого саме туди? Все просто, тільки там на вихідних показувало, що не буде дощу. Так, лафа закінчилась і почались дощові дні. Welcome to real Alaska, як то кажуть. Але ми не засмучуємось, бо сенс все життя засмучуватись, га? Декілька років тому ця місцевість вся горіла, тому приблизно десяток кілометрів всюди ось ці пеньки. Ілля каже, що їх в школі вчили, що це добре, коли на півночі ліс горить. Бо за багато років поверхня землі покривається товстим шаром підстилки з сухої хвої, потрапивши на яку насіння дерев не дістає до ґрунту, не проростає, а в ґрунті вмирають всі живі мікроелементи, тим самим роблячи ґрунт неживим. А ось пожежа працює як щітка, прибираючи сміття. І вже потім на цьому місці росте новий гарний зелений ліс. І приблизно кожні 30-50 років це повторюється і горять ті ж самі території. Я знаю, для нас, українців, це дивно, бо нас вчили зовсім по-іншому, в нас зовсім інший клімат, в нас не так багато лісу. Я ж в свою чергу розповідаю просто про життя на півночі і як тут вчать дітей. Одна людина нам сказала, що приблизно ось так виглядає зараз Донецька, Луганська, Запорізька області. Почувши це, я не знала, що сказати. Іноді досі тяжко це все усвідомлювати, тяжко про це говорити, тяжко прийняти, тяжко зрозуміти. Але дивлячись на це все, одне точно я знаю. На фронті там справжні герої, вони надихають. І хай, здається, немає життя після пожежі і руйнувань, але і там розквітають квіти, бачите? Їх тяжко вгледіти, але вони є. В нашому житті так само.
Ми вирішили вже в самому Кенай заїхати в магазин за продуктами по нашому списку, бо як-не-як наша машина і так була як рукавичка, ще й їхати з продуктами нам не вистачало. Якщо не прибирати звук, то відразу чутно, що це таке відпочивати, їхати кудись з дітьми.
Машина просто вся забита. І людьми, речами, їжею.
Маршрутка їде таке.
Ага.
Табір ми вирішили зробити в просто першому попавшому нам на гуглі місці для такого відпочинку. І я не збрешу, якщо скажу, що місце було дійсно класним. На березі річки Кенай, де можна ловити лосося, воно було зі всіма зручностями, типу туалетів, води, дров за плату та столами з лавкою. Нам дали мапу, щоб ми ясніше розуміли, де ми є і що біля нас знаходиться. І ти обираєш собі вільне місце в лісі і паркуєшся, займавши його. Ми обирали таке, щоб могло поміститись два намета.
Приїхали, взяли собі місце.
Забули куртки.
Орендувати тут місце коштує $23 на добу. Тобто ти можеш приїжджати коли хочеш і виїжджати тобі треба до 11 годин ранку. Можна взяти місце тут тільки на день, без ночівки, але тут буде для цього спеціальне місце і тільки там можна ставати машинами, зазвичай стають з такими трейлерами.
Ілля взявся за вечерю, він вирішив, що краще її зробить, ну а ми взялись за намети, ну і дітей. Йшов трішечки дощ, але діти цього не помічали і були, мені здається, раді. Чесно сказати, це четвертий раз, коли я ночую в наметі на Алясці за 6,5 років. Все через те, що з малими іноді лячно в холодну погоду мені кудись їхати, і я завжди хочу наперед передбачити, яка буде погода.
Командная работа.
Хоча насправді, за моїм спостереженням, скажу, що дітям все одно, що дощ, що сонце, що вітер. Якщо вони тепло одіти, вони щасливі. Наша Джема стрибає від радості завжди, коли ми говоримо, що будемо спати в наметах десь в лісі. І вона наперед вже знає, що буде холодно, бо на Алясці спати в наметі дорівнює обирати купу речей від холоду і дощу. Незважаючи на це все, наші діти це дуже хочуть і прагнуть, і мріють спати завжди в наметах. Тож, можливо, справа не в комфорті, для дітей це зовсім не важливо. Мені здається, в нас з Ільєю є вже меню того, що ми їмо на природі, і ось бургери в тому числі. Їх досить легко зробити, вони ситні і всі їх люблять, тому на вечерю в нас саме це.
Все, діти вже їдять бургери. Феліксу треба допомогти. Давай, Фелікс.
Хороше, да, м'ясо?
Ілля, як в перший раз. <laughs> Ти як в перший раз. Думаю, що робити, що робити?
Після вечері закінчився дощ, і на все небо була така гарна веселка, просто неймовірна. Що ми вирішили не гаяти часу біля вогнища, а піти погуляти перед сном. Ось чому я люблю білі ночі. В тебе енергії стільки, що не знаєш, куди її діти просто.
11:05 ми вирішили піти прогулятись. Люди сплять, і дивіться, яка веселка в 11 ночі. Дивіться, вона просто конкретна така на все небо. Ми вирішили половити рибу, подивитись, чи ловиться щось, чи ні, чи не ловиться. Ось. Ось так тут люди паркуються, відпочивають, сплять і гуляють. Ну, дивіться на цю веселку, просто нереально. Клас. Мені дуже подобається.
Не ми одні такі дивні, що вночі хочуть щось зловити. Були люди навіть так само з дітьми, як і ми. Але нічого не ловилось конкретно, хлопці пару раз закинули, стояли тільки там балакали. І ми все ж таки вирішили піти додому, а половити вже краще завтра, бо наш малий так і хотів поплавати там. Прийшовши додому, ми ще довго балакали, сміялись, слухали історії, і тут Ілля вирішив 12 ночі політати на дроні. Сказав, що хоче засняти вам захід сонця. Він трішки запізнився, і сонце вже не було видно, але все ж таки наші білі ночі показати вам хотілося. І, можливо, не така вже ідеальна якість, але люди це знімали ми в 12 ночі. І це ось такі вони на самому півдні Аляски. Уявляєте, що там на півночі літом? Також ви тут можете побачити, як паркуються по різних місцях люди, як відпочивають. Мені здавалось, що ми одні там не спали, бо тиша була така хороша, тільки звуки лісу і вогнища й чули. Ось це один з моментів, що я дуже люблю на Алясці – це білі ночі. Чомусь вони заважають жити іншим, а я наповнююсь щастям від них, люблю їх.
Добрий ранок нам, прокинулись, зараз 10 ранку. Мені було холодно спати. Дуже Півночі я просто замерзала. Дітям було нормально, Джемі було навіть жарко. Але я така мерзлячка, я люблю спати прям дуже тепло, щоб було. Але тут таке прокинули, зараз будемо щось їсти, готувати, чай пити.
Ми свої спальні мішки віддали друзям, а самі вирішили, що нам тепло буде на надувному матраці. Але як мені Ілля потім сказав: "Катя, ти що, не знала, що в надувних матрацах повітря? Воно ж холодне." Ні, я не знала, я з фізикою не дружу, а чого ти мені не сказав? Оце питання.
Секрети всі показуєш.
Це я хотіла вам показати соус, в якому Ілля маринує.
Маринуємо зараз.
Раніше, коли ми спали на надувному матраці, ми завжди під себе клали якісь ковдри чи ось ці мішки. І тільки тепер я зрозуміла, що це вони нас гріли, і через це не було холодно, а не цей матрац. Ну, тепер я буду точно знати. Дивно, що дітям було жарко і вони завжди розкривались.
Да.
Хотіла відкрити, показати вам нашу картоплю, а там стільки сміття, що вирішила закрити назад. Друзі, в польових умовах по-іншому не буває. Не подумайте, в нас сніданок теж був, але я його не засняла, бо було не до нього. І ось такий пристойний в нас був обід. Салат, картопля, м'ясо. Коротше, для лісу це найвищий рівень.
А нема зараз всі менші.
В багатьох місцях, де стояли намети, людей не видно взагалі. Єдине, що кажу тобі про те, що це місце зайняте, це аркуш паперу, де написано, до якої дати тут зайнято. В Америці на даті перший йде місяць, а потім день. Тобто ось тут, наприклад, до 6 липня. Ви запитаєте, а де ж всі люди, куди вони поділись? Скажу відразу, вони всі на рибалці. Сюди, мені здається, 90% людей приїжджає, щоб в річці половити рибу. Ви ж не забувайте, це Аляска, і люди тут помішані на риболовлі. Люди тут готові подорожувати, їхати по 6-10 годин на якесь цікаве місце, тільки половити рибу. І знаєте, можливо, ви не зрозумієте, що таке ловити рибу на Алясці, але це такий азарт, вам не передати. А зараз розповім про спонсора цього відео – застосунок Hotline Finance.
Якщо ви подорожуєте за кордоном, вам обов'язково треба мати страховку. І швидко, і зручно її оформити можна в застосунку чи на сайті Hotline Finance. Це український сервіс онлайн-страхування, який в одному місці зібрав багато страхових компаній. І ви можете порівняти пропозиції і вибрати для себе найвигідніший для вас варіант. І вже через 5 хвилин заповнення даних та оплати ваша страховка буде на імейлі та в застосунку. А ще в мене є для вас промокод KATRYA, який дає 10% знижки на турстраховку від будь-якої страхової компанії в Hotline Finance. Завантажити додаток можна під відео, ну і подорожуйте, друзі. Воно того варте, як казав колись один класик.
Ну що, настав час показати, як на річці ловлять рибу. Риболовити тут можна безкоштовно. Взагалі всім мешканцям Аляски можна ловити де завгодно. Тільки треба мати ліцензію. Зазвичай її беруть на початку сезону весною. І коштує вона на людину приблизно $45 на рік. Всі діти до 18 років мають право ловити рибу без ліцензії. Нещодавно хтось мені написав, а нащо там ще за ліцензію платити? Люди, якщо б тут не було законів і правил, то риби теж би тут вже не було. Вони допомагають зберегти ось цю прекрасну природу. $45 на рік – це 2 години попрацювати, а комусь і годину, це взагалі нічого. А якщо сім'я мало заробляє, то це $5 на рік. Уявляєте, що це таке $5 на рік? Ціна однієї риби мінімум $20, про що ви кажете? Але під кінець року всі мешканці Аляски, у кого в цьому році була ліцензія, повинні на спеціальному сайті написати, скільки риби вони зловили в кожному місці. Ну, наприклад, 25 в Кенаї, 30 в Чітні, 10 в Сьюарді. Це приблизно 5 хвилин діла, ти просто в анкеті пишеш цифри. Це робиться для того, щоб люди, які стежать і оберігають цю природу, розуміли, скільки риби приблизно треба мешканцям Аляски для життя. І за допомогою цього вони роблять ліміт на риболовлю в конкретних місцях, де її стає менше. Ці закони допомагають розмножуватись рибі, а нам насолоджуватись її достатком. Але буває таке, як, наприклад, в тому році Ілля забув записати на сайті, скільки ми зловили риби на океані в Кенаї, в цьому році він вже не має права з океану ловити там. Не має права ловити там, де він забув написати, тож риболовити буду тільки я. Тож мені, якщо чесно, це тільки в радість, я буду стояти ось так риболовити, а він буде дивитись за дітьми. Тож ви зрозуміли, ці правила прості, але строгі, і всі мешканці Аляски, виростаючи, їх знають як 2 плюс 2. Дивіться, які гарні будинки на березі річки. Поки я з вами тут говорила, дід вже зловив рибу. Ловлять тут всі red salmon зараз.
Лик! Треба швидше, швидше, набагато швидше треба. Чувак, що ти робиш? Швидше давай. Вона дуже тяжка.
Вона сильна, вона річна риба, вона проти течії плаває.
Конечно. Це не річна. От це ж океанська, вона запливає. Дивись. Бачиш, що
Більше нема сенсу.
Ого, вона там на 5 людей можна поїсти.
Ну да, це на сім'ю на два рази поїсти, два філе зазвичай.
Знаєте, річка річкою, але і тут є столи, щоб чистити рибу, тут відразу є туалети, місця для того, щоб і інваліди могли риболовити. Все для людей. Ну а ось так вже виглядає вдень цей наметний табір. Це були вихідні, ще й свято, тому тут досить багато людей. Тоді був День Незалежності Америки, якщо в нас цей день всі в місті гуляють, в Америці навпаки йдуть на природу, на річку чи озеро. І я не кажу тільки про Аляску, я взагалі кажу про всю Америку. Тут так відпочивають в цей день. Ну і напишіть в коментарях, якщо вам цікаво дивитись, коли Ілля літає на дроні, йому буде приємно почитати це.
Прикро, що ми не взяли одяг для того, щоб рибалити, бо я б пішла там, половила рибу. Але там треба заходити трішечки в воду, хоча б чоботи, якщо б були, можна було б половити. Ще в нас тільки одна оця вудочка. Місця просто в машині не було для більшого, тому якось так.
Ілля заплатив за 2 дня, щоб тут залишитись, але ми вирішили все ж таки ввечері їхати додому, бо було холодно. Холодно не вдень, ні, ми навіть трішечки там вдень загоріли, але вночі спати, я вже вам казала. Тож ми потрішечки збирали всі речі, хлопці тут здували цей матрац, не хотіли вони, щоб я їх знімала.
Найтяжче в кожній нашій такій подорожі — це потім збиратись. Ще з малими дітьми. Це саме неулюблене моє. Тому вже зараз збираємось. Вдома будемо це все мити. Я вже уявляю, як це буде. Грязні руки.
Ну і зібравшись, втомлені, час вже їхати було нам додому. Діти такі були втомлені, що вони всю дорогу проспали. Просто всі діти, уявляєте? А я зараз в першу чергу хочу подякувати вам, що ви аж до цього додивились моє відео. Дякую, що довіряєте мені і з кожним разом вас стає все більше і більше. Якщо ви ще з якихось причин ще не підписані на мене, будь ласка, підписуйтесь. Ви також завжди можете підписатись на мій інстаграм, посилання буде під цим відео. Друзі, я бажаю вам радісного сьогодні дня. Нехай всі плани, які ви сьогодні собі надумали, ви легко зможете зробити. Не забуваємо молитись і підтримувати Україну і миру та любові вам в ваших сім'ях. Па-па!